Сукупність даних з Китаю показує, що значна частина китайського бізнесу субсидіюється з бюджету. Мова йде не тільки і не стільки про інноваційні галузі, а здебільшого про більш прості компанії. В першу чергу про легку промисловість, в меншій мірі про важку промисловість, обробну промисловість. Довгий час Піднебесна стимулювала, субсидіюючи свої компанії для того, щоб захоплювати західні ринки. Але зараз країна зіштовхується з великими проблемами. Її політику не хочуть приймати в світі, особливо розвинені країни, де знаходиться левова частка ринку для китайських виробників. Отже, чи була ефективна така політика, і як наслідок Китаю начебто вдалося завоювати певні світові ринки? Та якою ціною, чи варто було таке робити? Зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Як ми неодноразово розбирали в наших відео, успіх Китаю, звісно, за багатьох причин. Одна з них – це, звісно, дешевизна їх товарів. І на початку це було доволі логічно, адже ціна заробітника була не надто високою, далі зарплати в країні почали підніматися, а невелика ціна, низька, вона, по-перше, була забезпечена ефектом масштабу, а далі вже серйозними субсидіями зі сторони держави. Ну, у нас, до речі, є там ще окреме відео, де ми пояснювали, що і регуляцій, звісно, в Китаї екологічних і інших набагато менше, поки Європа і США думають над тим, як зробити більш екологічно свою промисловість, китайці про це взагалі не паряться. Але давайте тут зафіксуємо певну генезу ціни товарів з Китаю. Спочатку дешева, бо дешева робоча сила, далі залишалась дешевою, тому що були субсидії. Насправді, конкуренція з розвинених країн, а також нові технології і все більше додана вартість товарів не давала можливості Китаю тримати низьку ціну за допомогою колишніх вчорашніх привілеїв. Тож вони почали, по суті, монетарним способом підсилювати своїх виробників. А це нечесна конкуренція. Така підтримка з боку держави компанії була потрібна, аби вони тримали низьку ціну і не втрачали своїх прибутків. Але часом це скотилося до покриття збитків за рахунок дотацій. Все покривала Комуністична партія Китаю. Загалом Китай зараз віддає близько п'яти відсотків річного національного доходу тільки на субсидії. Від національного доходу дві тисячі двадцять третього року це шість і два трильйони юанів, еквівалент вісімсот сімдесят два мільярди доларів. Тільки вдуматись в цю величезну суму. Тут треба зауважити, що дотації чи субсидії як інструмент для своєї промисловості не є чимось надзвичайно виключним і що тільки китайські комуністи до цього вдавалися. Ні, це робило багато країн. Особливо багато країн підтримувало ті галузі, які були стратегічно важливими, але не могли на певному етапі забезпечити себе достатніми ресурсами. Тобто для запуску певних галузей країни могли переходити до дотацій і субсидій. Якщо брати Україну, то часто у нас це все переходило взагалі в корупційні різні схеми, але це окреме питання слабкості інститутів, особливо до дві тисячі чотирнадцятого року. І тут Інша розмова. Але якщо ми візьмемо країни, які вже є розвинені, то там це робилося от таким чином. Для запуску процесів так чи інакше могли погратися в субсидії чи дотації. Хоча інструмент є далеко не ідеальним, проблемним завжди, викривляє дещо ринок, так чи інакше має проблеми зі зловживаннями на чиновницькому рівні, інсайдерські різні процеси, коли потрібні компанії собі вибивають більше коштів і таке інше. Але разом з тим цей інструмент може працювати в таких от умовах, коли треба щось запустити. Така допомога є адресною, зазвичай обмеженою в часі, з певними обмовками, звісно, але тим не менш. У Китаї ж наразі дотації направляються величезній кількості компаній та організацій, причому серед них вкрай мала частка тих бізнесів, що можна назвати стратегічними, але на ранній стадії розвитку. Мова йде про десятки, сотні компаній, які виробляють одяг, побутові товари, дитячі іграшки, якісь безділушки, словом, асортимент, який ви можете побачити, відкривши AliExpress, Temu або Shein. Також не треба забувати про компанії, які виробляють апаратуру для зеленої енергетики, різні сонячні панелі, вітрові турбіни і таке інше. Майже всі компанії, які мають лістинг на шанхайській біржі, мають дотації. І оці всі абсурдно низькі ціни, якщо порівняти з європейською продукцією і з українською теж продукцією, це все наслідки тотального субсидіювання. Хоч з яким скептичним тоном я зараз про це не говорив, але потрібно віддати належне. Китай успішно захопив ринки Європи та США, причому уперше він активно душить європейські ж компанії, що виготовляють сонячні батареї, вітрові електростанції та супутнє обладнання. Ми на Валентині теж розбирали, коли, по суті, Європа сформувала стратегію зеленої енергетики, і треба її впроваджувати тут і зараз, а виробник залишився, по суті, тільки китайський. І що зараз їм робити, вони не знають. Схожа історія так само з електромобілями за рахунок низьких цін і певних теж махінацій з патентним правом і таке інше, Китай зміг захопити значну частину ринку. Як наслідок, нарешті, уряди почали вводити мита на ввіз китайських авто. Про ці санкції ми, до речі, нещодавно розповідали на нашому телеграм-каналі. Посилання на відповідний допис буде в описі до цього відео. Однак в чому ж проблема? Чому така стратегія може бути невигідна для Піднебесної? Ті, хто займається бізнесом чи фінансами, мають розуміти, що така стратегія так чи інакше, рано чи пізно має завести компанію чи державу в мінус і загалом до банкрутства. Тобто у випадку, коли ці всі витрати перекриває держава, то і ризики падають саме на неї. Тобто з'являється така собі хибна гіпотеза, що китайська держава безкінечно може дотувати власних виробників до кінця світу, напевно. Звісно, ми говорили на «Капіталісті» про те, як Китай обмежує власних громадян в інвестиціях, він як пилосос забирає всі їхні гроші, по суті, і відправляє через борги по державних облігаціях ці всі кошти саме на дотації. Ця схема поки що начебто працює. І, до речі, залучає ці гроші в борги держави у власних громадян за копійки так само Китай. Треба теж це розуміти. Коли в тебе не так багато інструментів для інвестування, Можна нагинати власних громадян як хочеш. Тобто для Китаю це доволі дешеві гроші, які він бухає у дотації своїм виробникам. До речі, для українців теж є проблеми з інструментами інвестування, але все ж таки ряд цікавих і ефективних для вас є. І про них ми розповідаємо в нашій школі останнього капіталіста. По-перше, мова йде про початкові курси, це основа інвестування для українців, а також основа фінансової грамотності. Там ми даємо багато навичок і інструментів і кажемо, як обрати той чи інший для того, аби отримати безпосередньо далі дохід від своїх грошей і формувати власні капітали. Є і спеціалізовані курси. Тож долучайтеся, у нас є фахові люди, які все пояснять, все розкажуть, гарна методологія і загалом дуже приємні для розуміння і навчання курси. Тож будемо раді вас бачити. Заходьте за посиланням в описі до цього відео. Але ми тут приходимо до основної проблеми, що макроекономічні дані в Китаї все гірші і гірші. Спроможність країни підтримувати такий рівень дотацій все менше і менше. Внутрішнє споживання аж ніяк не може оговтатися від ковідних часів. Після масштабної кризи у будівельному секторі кульгати почала ще й промисловість. Індекс промислових цін демонструє стабільну дефляцію впродовж вже кількох років. А тут ще й провідні галузі, на які ставив ставку Китай, опиняються перед загрозою надзвичайно великих мит від Заходу. Що, звісно, ще буде більше бити по фінансовому сектору країни. І не можна зараз прямо сказати, що все в китайській економіці капці, просто кожна з таких проблем буде змушувати китайську владу все більше закидувати свою економіку грошима. І рано чи пізно це приведе до колапсу. І в першу чергу почнуться проблеми в компаніях, які тільки на дотаціях і трималися. В цілому легкій промисловості можна буде знайти ринки, там, не дивлячись на те, що її теж дотують, все ж таки ринки знайти можна і собівартість не така велика. А от багатостраждальній важкій промисловості, металургії і всього, що має дуже багато технологічності і капіталів, через відсутність дотації може настати капсі. В таких галузях навряд чи можна щось перекрити низькооплачуваною працею. Там треба вже висококваліфіковані працівники. Єдиний плюс буде це екологічність, на яку забувають китайці, але і тут, так чи інакше, Захід буде вводити мита. Ви не хочете займатися екологією, наші виробники займаються, наші виробники несуть втрати, ваші ні. Це несправедливо. До побачення. Мита і все. Тобто Китай можуть витіснити з ринків, які він так завоював. І Китай, стержень нефрит дракон, може перетворитися в дракон із пап'є-маше. Та й все. Але наразі інтеграція Китаю справді була доволі тісною, високою, тому начебто геополітичного противника зараз будуть трошечки зменшувати в потужності. Але він і справді давав доволі дешеве устаткування, тож будуть рости ціни і буде інфляція.
Від цього вже Європі нікуди не дітися, та й Америці теж. Це, наприклад, може справді вдарити певний час по внутрішньому споживанню в єврозоні, яка тільки почала оговтуватися теж після криз і ковідних проблем. Саме тому ми бачимо занадто обережність європейських чиновників, яка межує з нерішучістю, коли треба вводити мита для китайських товарів. Що залишається Європі, це розвивати власне виробництво, а його можна розвивати на своїй певній периферії, особливо периферії Старого світу. Поки розвивалися країни Вишеградської групи, Румунія, пора вже переходити до України і Балкан. І там, по суті, розташовувати більшість виробництва. В цьому випадку Європа справді може непогано так функціонувати. Стара Європа з капіталами і технологіями і нова Європа з виробництвом. І цей план може і має спрацювати. І, звісно, він має йти паралельно ще будівництву безпекових функцій Європи і таке інше, тому що так чи інакше Московія є загрозою, і не тільки вона. Але Європа може справитися. А от Китай в цій ситуації стає дуже слабким і вразливим, адже компенсувати заможні ринки Заходу практично неможливо. Тобто ні Африка, ні значна частина Азії, там, де Китай зараз намагається зайти, бо не в Південну ж Корею і Японію він намагається зайти, а в менш розвинені країни. Всі ці ринки не компенсують західного ринку. Китай попав в пастку. Як він з неї буде виходити, ніхто не знає. І всі сподіваються, що виходом не буде чергова швидка побідоносна війна, як часто люблять робити диктатори. Підписуйтесь на наш YouTube, на телеграм-канал. Будемо далі досліджувати світ навколо України, як він впливає на нас. До побачення.